Друзі, привіт! Мене звуть Андрій, і ми продовжуємо знайомити вас з успішними випускниками Університету Короля Данила. Сьогодні гостем нашого міні-інтерв'ю став Олександр Грабовський, засновник багатьох благодійних, культурних та мистецьких ініціатив, назву яких ви можете бачити на екрані. Він навчався в університеті Короля Данила за спеціальністю підприємництво та став випускником нашого університету у дві тисячі чотирнадцятому році. Олександре, вітаю!
Вітаю.
А давайте перейдемо від вашого навчання в університеті до теперішньої діяльності. Хочеться дізнатись, от чим займаєтесь ви зараз і, напевно, що вам найбільше подобається у теперішній професійній діяльності?
Так, ну, зараз я підприємець, ФОП, дуже популярний <laughs> вид, скажімо так, для професійної діяльності. Вийшло так, що в мене не одна діяльність, я серійний підприємець. Тобто це означає, що декілька різними справами займаюся, і ці різні справи, вони справді всі різні, з різних ніж. В мене є бізнес в там, нерухомості, є бізнес фотостудія в Франківську, дитячий садочок віднедавна ми започаткували, ліцензійний заклад дошкільної освіти, який зараз масштабуємо, будуємо нові заклади. Також почав працювати над приватною школою для дітей. Так, всім відомі, напевно, Star Face Family, модельна школа, іміджевий конкурс краси та моди Star Face of the Season. Ось, в деяких проєктах я займаюся стратегіями. В моєї дружини є також міжнародна школа стилю Модетон. Я і туди залучений. Ну і ще декілька таких проєктів не публічних, скажімо. Ну і благодійний фонд, який ми започаткували на початку війни для психосоціальної допомоги дітям, які постраждали від війни в Україні.
Очевидно, щоб займатися такою кількістю проєктів, ну навіть для того, щоб їх започаткувати і керувати ними, потрібно мати неабиякі там знання, навички, досвід. От оглядаючись на цей шлях, коли ви ставали тією людиною, яка може це все мати, керувати і успішно це робити, які найбільші труднощі вам траплялися на цьому шляху і як ви з ними боролися?
Ну, насправді, це все, чим я займаюся зараз, воно, я називаю цей шлях такий досить органічним, тому що здебільшого все, що я, чим я займаюся, воно сталося само собою. Тобто якийсь такий причинно-наслідковий зв'язок, коли ти починав одну справу, за неї автоматично підтягувалась друга справа.
З'являлися можливості, я дуже голодний до можливостей, можна так сказати. <laughs> Якщо вони появляються, я не даю їм ніколи вислизнути з-під носа. Беруся, наскільки би це там не було важко, наскільки би це не було не на часі, у мене завжди є страх, що можливість появляється, потрібно нею скористатися. Стосовно труднощів, які траплялися на шляху, я навіть не знаю, це, напевно, найбільше це недостатня кількість досвіду в тих справах, бо, ну, справ багато, і вони всі нові для мене, і цього не вчать там е, ні в садочку, ні в школі, ні в університеті, якісь такі прям вузькопрофільні ніші. От, е, напевно, одна із найбільших труднощів це було це. Але, як кажуть, головне почати, коли ти починаєш чимось займатися, це якщо ти гориш тою справою, не робиш її тільки заради грошей, а заради якоїсь там цікавої, класної, перспективної ідеї, то м- все починає рухатись.
От ви згадали, що у вас абсолютно різні проекти, це і модельна школа, це і садочок, це і школа приватна скоро, і фотостудія, і в будівництві є також проект. Вони абсолютно різні, як ви згадали. Звідки ви берете взагалі ідеї для цих різних проєктів? А, можливо, чимось надихаєтеся, а можливо, навіть є у вас якісь критерії, за яким підбираєте от наступну сферу для бізнесу?
Е, ну, критеріїв на даному е, етапі мого розвитку, скажімо так, критеріїв якихось немає. Є мої власні уподобання, є те, що мені подобається, над чим я готовий був би попрацювати. Я б сказав, що це більше, напевно, воно мене стихійно знаходить. Е, є справи, за які я там не готовий братися абсолютно. Там, я знаю, що нам дано одне життя. Е, хтось любить бізнес заради бізнесу, люди бізнес заради грошей, а є там соціально відповідальний бізнес. Ну, кожен з моїх цих бізнесів, він е, здебільшого, в більшості не всі, але е, соціально відповідальні бізнеси, де ми працюємо з людьми. Відповідно, люди, люди є головним натхненням до розвитку і пошуку наступних всіх справ. Дуже класно, коли м- ти щось зробив, щось організував, справді цікаве і корисне для інших людей, а справді цікаві речі люди завжди оцінюють, оцінюють здебільшого і в тому числі не просто своїми словами і враженнями, а й грошима. Бо по факту за успішний бізнес люди голосують своїми грошима. От, і це є найбільшим натхненням робити ще щось. Плюс е, надивленість. Я часто до війни подорожував за кордоном, під час війни по робочих зустрічах подорожую в рамках нашої держави, по більших містах, ніж Івано-Франківськ, і постійно вражаюся, як швидко все розвивається навіть під час війни в Україні. От, і це теж дуже-дуже потужний стимул. Більше, краще. <laughs>
От, знову ж таки, повертаючись до багатьох різних проєктів, чи справді можна виділити якийсь, яким ви, можливо, найбільше пишаєтеся, який найбільше з них всіх любите? Якщо так, то розкажіть про нього.
З останніх це однозначно благодійний фонд, який ми започаткували. Це було досить спонтанне рішення. Ми не планували робити благодійний фонд на базі модельної школи в Івано-Франківську. Ми вирішили робити те, що ми робили за гроші, робити безкоштовно для дітей-переселенців. Коли ми оголосили про, ну, що ми таке пропонуємо на ринку, були вражені кількістю тих заявок, які ми отримали, це було більше п'ятисот заявок. І по факту ми е, свідомо, несвідомо, скажімо так, взяли на себе цю соціальну відповідальність, цей такий тиск, до якого ми насправді не були готові, але ми оголосили, значить, треба було з цим щось робити. Е, цю всю роботу ми налаштували, і з часом воно переросло вже в справжній благодійний фонд, який приносив е, справді багато користі, коли батьки з сльозами на очах дякували за те, що ми робимо. Це про благодійний фонд. Дитячий садок – це робота з дітьми в тому віці, коли вони тільки формуються. І це справді круто розуміти, що ти можеш зробити речі, яких ти недоотримав в дитинстві. Бо в мене, наприклад, не було дитячого садка. І ця недостача така моя внутрішня, незакрита проблема моя, вона, я маю можливість зараз там дарувати, створювати для дітей якісь такі умови, від яких вони в захваті, батьки в захваті, і це теж надихає дуже сильно. Тому, власне, от і школа приватна – це наступний такий крок до ще більшого масштабу і впливу на розвиток дітей.
А чи є проєкт, можливо, про який ви мрієте, чи це, власне, ця школа, чи, можливо, ще щось наступне?
Я насправді не дуже такий мрійник. <laughs> В мене з'являється ідея, і я, в мене так, МРІЙ, ДІЙ, ВІР. Помріяли сьогодні, придумали, описали це в план, почали діяти і дуже сильно віримо, що ті наші ідеї будуть реалізовані навіть краще, ніж ми собі це уявляємо. От, дуже люблю, коли люди кажуть, шукають для себе такі відмовки, там, в мене не виходить, бо доля така, і пішло-поїхало. Я насправді теж дуже е, сильно вірю в долю, але долею я називаю те, коли я на свій е, рівень розвитку, на свій власний максимум зробив все, що від мене залежало, а от те, що лишається далі, оце вже доля. От, е, так що наразі садок і школа – це мої мрії, які втілюються вже прямо зараз.
Ну, то згадали про, про долю, а багато хто взагалі каже, що для досягнення успіху потрібна не тільки наполегливість, не тільки свої старання, а також дуже важливим в успіху є і а, певне таке везіння. От, зважаючи на ваш досвід, наскільки справді це важливий фактор?
Я думаю, що це справді важливий фактор. Мені важко оцінити цей такий феномен, скажімо, під призмою е, якихось там моїх досягнень. Але якщо там, е, я думаю, всі читали в інтернеті такий популярний, е, колись Вінстон Черчилль дуже гарно описував про везіння. Е, в інтернеті писало відомий такий е, допис там про те, як е, одинадцятого вересня, так, коли башні близнюки летіли літаки, і там про тих людей, які їхали в метро, затрималися, розлили каву на штани. І дуже-дуже багато таких прикладів було, що це було справді везіння, коли сотні людей не потрапили в той день на роботу. От тому якось співставити везіння в, в моєму масштабі і везіння глобального важко. Але я думаю, що воно є, воно працює, тому що і працює воно тоді не коли ти дуже сильно, ем, там, чим більше працюєш. Е, везіння приходить, напевно, тоді, коли ти розслаблений, в потоці, коли ти займаєшся тим, чим ти маєш займатися, коли ти розумієш, що на тому місці, де ти маєш бути зараз, і працюєш з тим, що ти маєш, а не літаєш просто, в мене немає можливостей, в мене немає, шукаєш собі різні відмовки. От, потрібно бути в потоці. В потоці, коли ти тут вже і зараз працюєш на розслабленому такому форматі, і от тоді, тоді і везіння приходить.
От ми бачимо, що ви займаєтесь і тим, і іншим, і на це все потрібно якесь внутрішнє бажання, щоб не було бажання шукати відмовки, про що ви згадали. А яка мотивація була у вас в минулому, коли ви тільки починали свій шлях? Яка мотивація зараз і чи вона, можливо, змінилась?
Я недавно, не так давно, точніше, закінчив магістратуру з психології в іншому навчальному закладі, та? І я собі обрав тему для магістерської мотивація досягнення. От, що, яка мотивація виникає в людей там під час того, коли вони хочуть досягнути якихось певних результатів. Е, особисто в мене, якщо так поверхнево оцінити, на кожному етапі життя ця мотивація була дуже різною. Там, коли я починав свою якусь більш-менш таку публічну діяльність, це з дві тисячі тринадцятого року, коли я вже над своїми брендами працював, Star Face Family, Star Face of the Season, бо вони такі самі сталі, скажімо. От, в мене там була одна мотивація, зараз вона абсолютно інша. Але м- якщо глобально це оцінити, то от я для себе також аналізував, що поєднує ці всі проекти. Це м- коли людина робить щось для людей. І емоцію, справді потрібний сервіс, який може впливати на покращення якості життя, на рівень щастя в житті. Тобто сходиться все до якихось таких е, звичайних базових людських е, моментів. От.
Часто молоді люди, студенти в тому числі, вони там, можливо, навіть отримали вже освіту, там щось пробували, але тим не менше вони не розуміють, чим, чому вони хочуть присвятити життя, чим вони хочуть займатися. А ви знайшли себе в підприємництві, можливо, можете дати якусь пораду, як оцим молодим людям знайти себе, знайти свою нішу, сферу, в якій вони там будуть готові присвятити багато років свого життя.
Ну, е, <laughs> я скажу такою рекламною фразою, але хто шукає, той знайде. Однозначно. Щоб знайти, треба шукати. І під лежачий камінь вода не тече, так, і шлях в тисячу миль починається з першого кроку. І це наскільки такі прості фрази, які в людей до них вже дуже замилені очі. Люди не, не, не бачать суті в цьому всьому. А суть насправді тут. Е, щоб знайти себе, ну себе перше не, не, не знаходять, а створюють, а створити себе – це пробувати одне, друге, третє, десяте. Чим більше ви попробували, е, тим більше ви самі для себе створюєте можливість відчути, це моє чи це моє. Бо м, сидіти в Інстаграмі, наприклад, там, чи Тіктоці, гортати стрічку і дивитися на життя інших людей е, і наставляти там під призмою свого життя, дивитися на це все, це абсолютно різні речі, ніж коли ти сам е, відчуєш, понюхаєш, побачиш, доторкнешся. Це зовсім інше. В кожної людини є свій шлях, і щоб його знайти, треба пробувати. З бажання починати і шукати. Зараз можливостей безліч. В принципі, наше покоління має всі можливості для будь-чого. І ще так легко чогось досягати. Я рахую, що ну, ні в наших батьків, ні в наших предків такої можливості абсолютно не було. Рух, проактивність, не просто активність, а проактивність обов'язково все буде.
Повертаючись до вашого навчання в У К Д, що тоді, доволі вже там чимало років назад, слугувало для вас мотивацією справді вступати і здобувати вищу освіту?
На той час, коли я поступив в У К Д, це було досить спонтанне рішення. Я вчився в училищі і на той час катався на велосипеді бі ем ікс, екстремальні види спорту, їздив по змаганнях, займав призові місця. Для мене це було клас, кайф. Потім я отримав серйозну травму, це все відкинув. І в один момент задумався, останній день до вступу в університеті задумався, може все ж таки вчитися, може десь пригодиться. Оцінив, які універи є в Івано-Франківську. Вже на той час вибрав те, що найбільше підходить моєму темпераменту, сучасний, такий класний універ. Прийшов сюди, Якимось чином мій тато знав вже покійного ректора Івана Михайловича. Ми до нього прийшли, він сказав: будеш нас вчитися? Буду. На кого хочеш вчитися? Я поняття не мав. Я юриста, архітектора, фінансиста, економіста. Та. Мені дали просто список таких різних професій. Я там побачив якраз управління персоналом, економіка праці. Ну, воно мені тоді зовсім по-іншому здавалося, управління персоналом. Е, я думав, ого, це можна навчитися на керівну посаду зразу тут. Клас, мені підходить. От так я почав е, вчитися. Пішов на другий курс, став академрізницю, і почалося це все цікаве, захоплююче життя студентське. <laughs>
Ми доволі часто зараз можемо чути від молоді, це, можливо, навіть якийсь такий тренд є, що вища освіта зараз не потрібна. Зважаючи на ваш досвід, навіть якщо там, наприклад, людина не працює за спеціальністю, все одно є якісь моменти, які університет дає, якщо це не хард-скіли, то все одно це софт-скіли. Зважаючи на ваш досвід, чи є якісь такі знання або, можливо, навички, які справді а, заклалися в університеті і потім вам пригодилися на один раз в житті?
Я розумію і частково поділяю оцю думку про формальну освіту, і просто інтернет кишить тими людьми а-ля Стіва Джобса, яких вигнали і вони досягли шаленого успіху. Але поняття от успіху залежить від того, хто що сюди закладає. Чи, скажімо так, молодих людей, які розібралися в крипті і заробили там дуже багато грошей, якщо гроші – це успіх, це одне поняття. Якщо говорити про якісь такі більш приземлені речі, я більше про приземлені речі, людські якісь моменти базові, то успіх – це зовсім інше поняття. Е, університет – це, я рахую, база. Е, мені жаль людей, які думають по-інакшому і втрачають або відкидають цю можливість прожити це по-справжньому цікаве, захоплююче студентське життя. Всі ми, ну, вчилися або вчимося, або хто ще не вчився, бачив фільми про студентське життя. Це круто. <laughs> Я зараз не про освіту, просто про студентське життя. Це однозначно має місце в житті кожної людини. Тим не менше, універ дає, якщо ти справді обираєш не те, що тобі батьки прив'язали, тобі треба бути юристом, хоча ти хочеш бути, не знаю, на скрипці грати, то коли ти сам обираєш професію, яка тобі більш-менш... Я рахую, що зараз сучасні люди, вони вже свідомо мислять, можуть самі обирати собі, в якій сфері розвиватися. Тоді ти отримаєш від цього і задоволення, і якусь базу для подальшого розвитку. Це те, що я говорив про вибір. Чим більше ми пробуємо всього, в тому числі ми в університеті маємо дотики до різних сфер, тим легше потім знайти і будувати себе. А ще стосовно натхнення в університеті, мене, наприклад, завжди надихав наш е, зараз теперішній президент університету Андрій Іванович Луцький. Е, ми з ним на даному часі вже і товаришуємо дуже добре. Він дуже натхнен, надихаюча людина для мене. Все, що він робить і в рамках університету, в рамках своєї соціальної, благодійної діяльності, як і з того часу мене е, мотивувало, дотепер це є незмінно. Я ходив по університету студентом і завжди надихався цією людиною. Наприклад. Це був такий мій внутрішній ментор, я за ним слідкував, як він розвивається, що він робить. І навіть потім е, через свою діяльність та якусь соціальну е, мене запросили працювати в універ. Я колись тут працював рік, а потім і в будівельну компанію е, «Благо». Тому це були дуже захоплюючі часи. <laughs>
З моменту, як ви закінчили навчання на бакалавраті, особливо пройшло доволі багато часу, проте, ну, власне, багато що змінилося. Там якісь непотрібні моменти, вони зникли, щось, що було класним, посилилося. А проте, згадуючи навчання, на які моменти ви б все ж таки радили звернути увагу адміністрації, що покращити, куди розвинутися і так далі?
Згадуючи У К Д, яке воно було, коли я вчився, воно було одним з кращих університетів, і дивлячись на У К Д в теперішній час, ну це, я б сказав, два абсолютно різних заклади. Напрямок, вектор, в якому рухається універ, дуже потужний. І це видно навіть по кількості студентів, по людях, яких притягує університет. Тому е, тут напрямок дуже класний, і я бажаю тільки підтримувати цей напрямок. Е, єдине, що мене колись приваблювало і тепер приваблює, це те, що в університеті е, він як маленька сім'я. От. Але все ж таки є бюрократичні моменти, хоча їх тут набагато менше, ніж в інших закладах, де я також мав можливість вчитися. Е, Єдине моє побажання, вся ми, Україна дуже стрімко рухається там, до діджиталізації, оцифрування всіх моментів. От, е, брати на своє озброєння ще такий напрямок. Зараз для молоді, для сучасних людей це дуже цінується. Час, час, це все, це все час.
Ми розуміємо, що навчання – це, звичайно, не лише саме власне навчання, це також якесь дозвілля, якісь такі цікаві історії. От пригадуючи своє навчання, чи є якась така кумедна або цікава історія, яка вам найбільше запам'яталася з тих років?
<laughs> Я навіть не знаю, що я одну якусь згадаю, але кумедно було те, що е, в групі моїй було два хлопці. Три. Третього просто ніколи не було на парах. От, і все інші дівчата. І е, все наше дозвілля університетське проводилось, ви розумієте, які компанії. Е, це не те, що кумедно, це було теж надихаюче. І в якомусь форматі воно теж послужило тим, що потім я організував конкурс краси і для дівчат. От. Ну, якось так.
Якби у вас була можливість зараз повернутися в час, коли ви були першокурсником, і зустріти себе, дати собі три поради, що ви собі сказали?
Перша порада. Зважаючи на те, в якому оточенні ми є, зважаючи на те, е, війна, і ми обмежені в наших е, діях, так? Я б рекомендував більше читати. Е, особисто для мене там література – це як кожна вдала книжка, це як поспілкуватися з суперуспішною, вдалою людиною. Для мене це інтелектуальна стимуляція, і воно дуже, дуже багато ідей мені дає, які я маю можливість вже йти і завтра втілювати в реальність. Друге, я б е, рекомендував м- оцінювати час і, і цінувати час е, дуже-дуже сильно, тому що ми живемо одне життя, е, бачимо зараз завдяки інтернету, мережам, бачимо дуже-дуже багато, е, слюнки течуть, хочеться е, і жити так, і мати щось таке, але все впирається в час. І в час, і в те, як ми вміємо зловити можливості або самі ж собі створити можливості. Тому цінувати час і не чекати можливості з неба, а навіть самим пробувати собі їх створювати. І третє, що б я рекомендував, <laughs> це, незважаючи на будь-які обставини, на будь-яку життєву ситуацію, завжди знаходити позитив у всьому, не витрачати свої нерви на людей і ситуації, які цього не вартують, бо чим старше ви стаєте, тим більше ви розумієте, оглядаючись назад, що це все того не вартувало. Але якраз такі бувають досить серйозні моменти, які лишають дуже негативні відбитки там на, і на психіці, і на фізичному здоров'ї. І потім ви згадуєте, що це абсолютно цього не вартувало. Це, як, знаєте, ті ситуації, коли ти обертаєшся і можеш з них посміятися. От, але потім вже не смішно. <laughs>
Підходячи до завершення, хочу поставити ще одне запитання. Ми розуміємо, що зараз війна і справді дуже складно щось взагалі планувати, тим більше там на якісь довгі періоди, тим не менше. Ким ви бачите себе через десять років?
Хм, цікаве питання. Я собі навіть сам деколи його ставлю, але коли дивлюсь на себе десять років назад, допустимо, то я б ніколи навіть не міг подумати, що я буду чимось там займатися тим, чим я займаюся. Тому, ким би я хотів себе бачити, це одне, а ким буде, це ще інакше. Але я впевнений, що тримаючи такий е, темп, скажімо так, незважаючи на що ти постійно шукаєш можливості, розвиваєш, цінуєш, розвиваєшся, цінуєш час, е, не ти знайдеш, а швидше тебе знаходить. Я з свого досвіду бачу, що просто тебе знаходить, коли ти рухаєшся. Це те, що я говорив про долю. От <laughs> доля якось тебе знаходить. А в загальному е, людиною, яка далі буде приносити користь людям, але ще в більшому масштабі. І неважливо, який це буде проєкт. Чи це, чи це благодійний фонд, чи садочок, чи школа, чи ресторан. Абсолютно. Головне, щоб це був соціально відповідальний бізнес.
Дякую вам.
Дякую.